Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви знаходитесь на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Фарширований лосось, неймовірна краса та неперевершена смакота. Для цього замочуємо у воді чотири скибки білого хліба. Далі до пательні вливаємо дві столових ложки рослинної олії та смажимо до м'якості нарізану цибулю чотири штуки і три терті морквини. А зараз найголовніший інгредієнт нашої страви – величезний свіжий лосось вагою два з половиною кілограми. Він у мене вже очищений та позбавлений від зябрів. Зараз обріжемо плавці з усіх боків за допомогою кулінарних ножниць. Таким чином це робити найбільш зручно. Наразі нас чекає відповідальний